Поки одні автомобілі трощаться на вулицях мирних міст, іншим доводиться виконувати тяжку роботу під ворожими кулями. Чимало машин на фронт передали волонтери. Та є й такі, що поїхали на передову, отримавши повістку з військкомату. Джедаї спробували з'ясувати долю цих автомобілів і дізнатися, чи мають вони шанс знову повернутися до своїх власників і чи готові українці поділитися власним авто для потреб АТО. Відповіді в сюжеті Віталія Кобзаря.
Чи задумувався хтось із українських автовласників про можливу мобілізацію його автомобіля? І чи готові вони віддати своє авто на армійську службу?
Конечно, отдал бы. Нужно было бы, отдал.
Не вагаючись.
Нет.
Сумніваюся, що зараз я це зробив би. 2 роки тому зробив би, а зараз ні.
Я б віддав би, якби вони віддавали. Не в офшор відправляли, а в армію.
От як мій син буде йти, я йому віддам свій автомобіль. А як війна почнеться реально, віддам. Сам навіть піду воювати.
Так само думав і наш наступний герой. Знайомтесь, це пан Вадим. Для потреб української армії чоловік передав 11 новеньких вантажівок. А разом з технікою захищати державу поїхало стільки ж водіїв його підприємства.
И мы передали 20, ну, если считать прицепы и сцепок, если по сцепкам, то 10, а если по единицам, то 20. И потом еще передали. Ну, у нас был и бульдозер, надо было рыть траншеи, окопы.
Після такого відрядження АТП витратило понад 600 тисяч гривень на ремонт техніки, після чого знову відправило її в армію.
Год мы их ремонтировали, здесь потратили немерено денег на шины, не аккумуляторы.
Тепер все, що лишилося на згадку про мобілізовані вантажівки, це нагорода від Міноборони, де тепер самі машини, невідомо. У спробі з'ясувати їхню долю пан Вадим вирушив до військкомату.
Я говорю, а когда ж машини будете? Поки не буде указу президента, нічого ми повертати не будемо.
Утім, юристи попереджають, навіть після указу президента авто з фронту вам навряд чи повернуть.
Більше всього, що вони їх не отримають назад або отримають в такому стані, який просто дасть змогу здати авто на металобрухт. Держава наша, яка обіцяє компенсувати кошти, більше всього, мені здається, що вона їх і не компенсує, тому що казна пуста.
На сьогодні лише з Києва на фронт мобілізовано 1500 автомобілів. Здебільшого це вантажівки, позашляховики та кілька карет швидкої допомоги. Утім, волонтери в один голос кричать: це лише крапля в морі від необхідного. Автомобілів все одно катастрофічно не вистачає.
На сегодняшний день в войсках есть огромная проблема в автомобилях, в санитарных автомобилях, в реанимобилях, в автомобилях, которые способны вывозить с поля боя раненых.
бойцов.
Чи знайде держава кошти на поповнення армійського автопарку? Питання риторичне.